Чи дійсно справжня у нас боротьба з корупцією, чи це тільки імітація і до чого вона може призвести? Пан Юрій, вам теж це питання, будь ласка, що думаєте?
Дякую. Ну, відповідаючи прямо на ваше питання, відповідаю, це все цирк. Це все цирк. І що має відбутися для того, щоб це не можна було вважати цирком, щоб це була справжня боротьба з корупцією, так? Костін мав би не просто бути звільнений, до речі, не добровільно піти у відставку, а звільнений. Він мав би опинитися у в'язниці. Раз. Два. Міністр охорони здоров'я Ляшко мав би бути звільнений і опинитися у в'язниці. Так? Три. Треба розуміти, що насправді це все оця величезна корупція в МСЕКах, прокуратурі і так далі, була можлива виключно за рахунок того, що роками, що при цій владі, що при минулій, всі ці долі заносились наверх, нагору. Тому коли зараз роблять оцей цирк з обшуками, показують гарні фоточки, хтось там лежить на ліжку і так далі, але при цьому немає жодного затримання, жодної посадки топ-кришувателів цього всього.
А хто топ-кришувателі?
Так? Так от конкретно я вам конкретно сказав двох, як мінімум двох, це Костін і Ляшко, це з цієї влади.
На якому рівні заносять?
Але це було і при минулій владі так само, тому що багато цих прокурорів, нагадую, пані Власта, ви мене питаєте, зараз, питання ваше полягало в тому, так, що відбувається, так?
Ну, але доказів немає, в нас немає доказів. Ну, що значить? Так.
І що як я, так от ще раз кажу, я особисто, наша партія народовладдя оцінює, що це все є цирком, поки не буде затримань і посадок топ-кришувателів всіх цих людей.
Чи реальна боротьба?
Тому що, перепрошую, давайте ставитись до наших глядачів як до розумних людей і належно, давайте от не бути, знаєте, от гратися в цю історію, а де докази і так далі. Вважати, що роками ці всі люди брали ці мільйонні хабарі, так, і нібито зверху не було ніякого даху, да? Ну, вибачте, це просто задурювання українського народу. Очевидно, що дах зверху був. І, до речі, зверніть увагу, наскільки швидко зараз всіх взяли. Буквально отак. Його маса. Знаєте чому? А тому що насправді спецслужби їх всі ці роки вели. Вони всі...
Взяли, ви маєте на увазі, навели статистику, хто по прокурорах.
Я маю на увазі затримання, фоточки, обшуки, все протягом місяця буквально. Тому що їх роками вели. Вони всі були на олівці, це все було відомо. Тільки раніше це все кришувалося, шматочками заносили наверх і так далі.
А що зараз тоді змінилося?
А я ж пояснюю, що це робиться, це ще раз, це робиться, ні, поки що не скажу, поки що нічого не зробили.
Чому зараз от взяли і оприлюднили тоді? Все ж таки зробили це?
Зроблять тоді, коли посадять топ-кришувальників. Поки що зробили оцей цирк. Когось може навіть, когось там, якихось середнячків може навіть посадять, потримають трошки в СІЗО і так далі, можливо. Хоча швидше всього випустять під сміховинні застави, як всіх випускають, так? Врешті-решт, коли слуги, чинна влада, коли вона отримає максимальну кількість політичних балів з цієї історії, так, відбудеться оця чергова псевдореформа, яка, по суті, нічого не змінить. Нічого не змінить. І всі ці самі схеми продовжаться так само. Просто поміняються середняковчики виконавці. Тому поки немає оцих затримань, я ще раз стверджую, це все цирк, око замилювання. По-перше. По-друге, є ще одна важлива річ, яку треба було б зробити, якщо б влада була б серйозно ставилась до боротьби з корупцією. Що ще раз кажу, що минуле, що нинішнє, між ними жодної різниці немає, це дві сторони однієї олігархічної медалі.
Ніяк не можуть ухвалити в Верховній Раді один простий законопроект, кілька буквально сторінок змін до Кримінального процесуального кодексу, щоб заборонити випускати топ-корупціонерів під заставу. Ніяк не можуть зробити. Я коли був народним депутатом минулого скликання, тоді ще зареєстрував цей законопроект. Та влада цього не хотіла робити, ця влада цього не хоче робити. І як наслідок грається в цю спортивну риболовлю. Ловлять когось, купа ефірів, фоточок, все дуже гарно. Буквально проходить місяць, може навіть менше, людина вже хтось тікає, хтось гуляє, все нормально. Ви знаєте, скільки наших глядачів, знаєте, скільки зараз взагалі чинних народних депутатів мають підозру?
Я думаю, понад 50.
36, я вам скажу чесно.
О, я
36. 36. А ви знаєте, скільки з них сидять? Тільки троє. І то тільки ті, які мають підозру по державній зраді.
В СІЗО.
СІЗО.
Та скільки у нас зараз депутатів за кордоном?
Жоден чинний народний депутат, який має підозру за корупційний злочин, не сидить в СІЗО. Що є ще раз одним підтвердженням цього всього цирку. Я зверну увагу на те, що відбулося буквально вчора, яке теж пов'язано, це ж боротьба з корупцією, яке показано, наскільки це все цирком є. 17 жовтня дають депутатші чинній Аллахвердієвій підозру за незаконне збагачення в понад 20 мільйонів гривень. Так? 17 жовтня. Вчора, 23 жовтня, голова фракції «Слуг», замість того, щоб вимагати її звільнення з фракції, бере її на поруки. Великий розпіарений медійний пан Кім бере її на поруки. До речі, це показник для тих людей, які до сих пір мають якісь там, скажімо, емоції позитивні до пана Кіма, ким він є насправді. А тим часом президент Володимир Зеленський, який зробив її депутатшою, і мав би зразу ж вийти до прямий ефір свій вечірній і вимагати, щоб вона склала мандат, він тиждень мовчить. От це є реальна історія про так звану боротьбу з корупцією.
Дякую. Дякую.
Пане Юрію,
Ми
Якщо ти забираєш людину, яка піддана слабкостям і корупційним ризикам, і максимально все переводиш в цифру, дія. Ви говорили, дія не панацея. Дія панацея.
Я хотів би по двом тезам конкретно відповісти, тому що є роками, це знов-таки по минулій владі розповідалося, що так звана дерегуляція і переведення все в цифровізацію – це є нібито панацея від корупції. Я можу дати окремий конкретний приклад, як така ситуація тільки збільшила у нас корупцію в Україні. Те, що стосується містобудівної галузі. Так? Коли перевели все документообіг повністю виключно в цифрову систему, єдину державну систему обліку будівельних документів, так? І тепер автоматично забудовнику будь-якому видають зразу дозвіл на будівництво, навіть якщо в його документах написана повна маячня, навіть якщо вони куплені, ці документи. Тому що зробили цю цифрову систему, де прописали, для того, щоб отримати дозвіл, все, що потрібно, ця система має перевірити наявність документів. Вона не перевіряє, чи в них правда написано, просто наявність. От зробили, цифровізували. Після цього це значно збільшило корупцію і жахливу ситуацію містобудівної галузі, а не зменшило.
давайте повернемося до теми, не про будівництво зараз говоримо.
Ну, ні, це був конкретний, ні, перепрошую, це був конкретний відповідь.
Все ж таки, да, у нас головний привід – це як це впливає на оборону.
Ну, це так це все разом впливає. Це тому, що це розкрадання, зокрема, і державних коштів і знищення простору громадського. Але просто я давав приклад на те, що конкретний приклад, не бла-бла-бла, да, а конкретний приклад, що цифровізація не є сама по собі панацеєю. Насправді, якщо говорити про якусь панацею, хоча це не можна назвати панацеєю, це довгий еволюційний шлях, Це питання кадрів, це питання в тому, кого люди обирають в Україні до влади. Так? От в чому питання. Тому що якщо знов-таки порівнювати рівень корупції, тут теж було сказано, всюди є корупція, так вона всюди є. Але якщо, вибачте, будь ласка, в Данії, в Норвегії, в Швеції ця корупція впливає на 1-2% ВВП, а я з цим не погоджуюсь.
Пане Юрію, зараз цей шлях закритий. Ми не можемо провадити вибори під час війни.
А я з вами не погоджуюсь, а я абсолютно не погоджуюсь.
Ми про це говорили просто під час наших ефірів.
Ні, а я з цим не погоджуюсь абсолютно. Я з цим не погоджуюсь. Більше того, я стверджую, що поки у нас справді не буде над слугами висіти реальний ризик, що будуть вибори завтра, то жодних позитивних змін в країні в принципі не буде.
Ого.
Те, що, безперечно, 92% людей це кажуть, це абсолютно люди праві на 100%. І це насправді правильно, це дуже хороший показник, що суспільство так це оцінює. Так? Я би просто закликав би всіх, хто нас зараз дивиться, після того, як люди сказали А і побачили результат, щоб люди сказали Б і подумали, звідки цей результат взявся. Так? А результат цей взявся внаслідок саме дій на виборах. Поки український народ буде обирати представників олігархії до влади, так, то Верховна Рада України буде працювати в інтересах виключно одного найбагатшого відсотку громадян.
Пане Юрію, ну не буде в найближчій перспективі виборів в країні, яка воює.
Ваше, ну, дивіться, ви так, дивіться, ще раз кажу, дивіться, ще раз кажу, ви так вважаєте, це ваша думка.
Ну повірте.
У мене думка інша, але в будь-якому випадку, навіть якщо ви праві, а я не правий в плані строків, то я зверну увагу на одну важливу річ, що для того, щоб громадянське суспільство змінилося, треба думати задовго до того, а не за один день.
Так, це моя думка. Я просто до чого? Так що нам до виборів нічого не робити?
Розумієте? От в чому питання. Тому коли ми порівнюємо рівні корупції в різних країнах, а вони кардинально різні, так вона є всюди. От тільки Данія, Швеція, Норвегія, це, умовно кажучи, 1-2% ВВП знищується, так? А у нас десятки відсотків, так? От в чому глобальна різниця. І якщо ми подивимося, хто там при владі і яким чином їх обирають, ми побачимо, що це десятиріччя партії людей праці, звичайних людей, які обирали свої народні партії. Тому в цих країнах влада працювала десятиріччями на свій народ і сформувала такі держави, де корупція мінімальна. Так.
Немає зараз іншої влади, немає зараз іншого народу.
Так.
В країні зараз війна і, мабуть,
Так от.
Ближче до тіла, будь ласка.
боротися треба, Андрію, і боротися треба трішки швидше.
Так. Трошки швидше, ну дивіться, трошки швидше.
Так.
У нас зараз знаходиться два народних депутата.
Так.
Так, два народних депутата.
Так.
От я даю конкретний їм рецепт, як суттєво покращити ставлення людей до влади, так, і щоб люди думали, що справді є боротьба з корупцією.
Так.
Хай запропонують і ухвалять відповідний законопроект, до речі, чорновик, я ж кажу, вже є, я реєстрував в минулому скликанні, щоб заборонити випускати топ-корупціонерів з СІЗО під заставу. Якщо це відбудеться і припиниться оця спортивна риболовля, то довіра людей до влади миттєво, миттєво стрибне. Бо це буде конкретний показник справедливості. Розумієте? От конкретно, будь ласка, два депутати, хай просувають, якщо вони щирі в боротьбі з корупцією, а не тільки поговорити. У вас було питання яке? Чи справді збільшилась рівень корупції? Чи це так людям тільки здається?
Як, на вашу думку, змінився рівень корупції з 2022 року, 24 лютого?
Да, да. А питання полягає в тому, що, враховуючи, що у нас повномасштабна війна, так, то в незалежності від того, чи він справді збільшився, чи не збільшився, але об'єктивно збільшився колосальний рівень несправедливості в суспільстві.
Так.
І воно далі продовжує збільшуватися.
І от коли я от тут чув, наприклад, таку фразу, що в державі вже немає ніяких ресурсів, ми там тільки за кордону кошти беремо, а буквально кілька тижнів тому вони проголосували за, Верховна Рада України проголосувала за підняття податків, так, які стосуються насамперед найбідніших верств населення. При цьому немає податків на розкіш, немає податку на надбагатство, немає навіть прогресивного оподаткування, навіть того самого воєнного збору, немає прогресивного оподаткування, як має бути, як у всіх розвинутих державах. Податки на доходи є прогресивні, так? Але у нас вийшло, вони підняли всім. Чи людина заробляє 10 тисяч гривень, чи людина заробляє мільйон в місяць, всім підняли до 5%, так? Хоча мало бути для найбагатшого населення набагато більше, мала бути відсоткова ставка. У нас немає націоналізації стратегічних підприємств, у нас не задіяно нормально правовий режим про воєнний стан, у нас це теж не задіяно належним чином.
Як це впливає? Як це впливає?
А це впливає таким чином, що більшість українського народу, 99% людей, бачать щодня, що для них життя погіршується, що їх беруть в ЗСУ, так, що люди праці стікають кров'ю в окопах, але при цьому вони бачать, що один найбагатший відсоток населення як жирував, так і далі жирує. Більше того, деякі навіть ще більше жирують за рахунок розкрадання на армії. Тут було згадано про от якісь результати по розслідуванню в Міноборони. Вибачте, будь ласка, а що з Резніком? Резніков сидить, може, в в'язниці? Чи може Резніков гуляє? На волі у нього все нормально, да? Фотосесії влаштовує. Тут так само тут було сказано, що от ми не можемо так багато говорити, бо щось Америка неправильно, там нас будуть використовувати проти нас, нашу боротьбу проти корупції і так далі.
Ні, про російські сили.
А західні спецслужби чудово знають, яка корупція в Україні. Чудово знають, так? І абсолютно жодним чином мовчання нікому не допоможе. Так? Для того, щоб не було згадок на Заході про топ-корупцію в Україні, треба, щоб її в Україні не було, цієї топ-корупції.
Я лише, знаєте, я лише хочу сказати, Юрій, є ж індекс сприйняття корупції від Transparency International.
Так? Оце. І... Так. Так.
І за 2023 рік Україна отримала 36 балів із 100 можливих і посіла 104 місто із 180 країн.
Так. Так.
І це було суттєве зростання під час війни.
Перепрошую, ще раз, ми на якому місці в світі? У нас повномасштабна війна триває. Дивіться, скільки, ну правильно, да?
104.
Тобто давайте все ж таки дивитися на реальні абсолютні цифри, а не казати, що ми на два пункти піднялися.
Ну це покращення. Це
Да?
Вже сьогодні, я б навіть
покращення, так.
Це іноземці так дивляться,
сказав.
Так.
так? І, будь ласка, хай дивляться. А як українці дивляться на це, ви тільки що показали свої соціології.
А зараз, пане Юрію, ми всі дізнаємося коротко.
І, перепрошую, просто дивіться, тут все ж таки одна була теза, я одну останню тезу говорю. Я 15 хвилин мовчав, всіх уважно слухав, навіть між собою були тут дискусії. Тут була ще теза, що щось треба ліквідовувати, інші нові створювати, органи старі ліквідовувати, оце тусування. Чому це постійно відбувається от роками? У нас, починаючи з Майдану, що минула влада, що ця влада, безкінечно ліквідовують, створюють, ліквідовують, а чому нічого не змінюється? А тому, що інституції нібито змінюються, А люди, які працюють в цих інституціях на топ-посадах, все ті ж самі. Ви можете створити 100-500 нових органів, скасувати 100-500 старих, але якщо ви топ-корупціонерів не посадили у в'язницю, а посадили в новий орган, то цей новий орган буде так само працювати, як старий орган, і ніяких змін не буде. Тому, повертаючись до вашого першого питання, бо тут теж таке, знаєте, розмови, ну все ж таки добре, хоч щось відбувається. Ні, нічого не відбувається. І не можна сказати, що щось буде відбуватися, поки топ-корупціонери не будуть сидіти у в'язниці. Все. От тоді, коли перший топ-корупціонер, умовний Резніков, так, умовний Резніков, умовний Ляшко, міністр охорони здоров'я, та всі ці Костін, інші, коли вони опиняться у в'язниці, от тоді можна сказати, що щось справді відбувається в боротьбі з корупцією.
Пане Юрію, вам слово.
Так от, справжньої боротьби з корупцією в Україні не буде, пані Галино, поки в Верховній Раді будуть не представники більшості українського народу, людей праці, а представники олігархії. Ніколи не буде в Україні справжньої боротьби з корупцією. Так от, повертаючись до цієї соціології. Соціологія дуже правильно. І громадяни дуже правильно все зробили. Я тут абсолютно не погоджуюсь з паном Ніколом, що Верховна Рада десь має бути нижче, тому що риба гниє з голови. У нас парламентська президентська республіка, насправді, якщо би Зеленський не завів на абсолютно от, повністю підконтрольних слуг йому і Єрмака до Верховної Ради, то президент, згідно чинної конституції у нас, згідно чинної конституції, президент у нас ніхто, насправді.
Ну що значить не завів?
Крім, отак, ні, перепрошую, пані Власто, перепрошую.
Ну за слуг проголосували люди, ну я ж нагадаю. Ну були ж демократичні вибори.
Пані Власто, перепрошую.
Я не адвокат слуг, я нагадаю.
Я не дивіться, не перепрошую, я не схильний, я вважаю, що звинувачувати жертву неправильно. Так? Люди на тих виборах були жертви, тому що люди повірили пану Зеленському, який презентував людям абсолютно жахливий список, так? Ну і дехто, і навіть і в цій студії балотувався від слуг, а потім пішов від слуг, так?
Це Людмила.
Так, да.
Це Людмила.
І не тільки, по всій Верховній Раді презентували список, серед яких зараз 36 людей під підозрою, ну, там не всі слуги, але більшість слуг, там всіх 36, так? І багато інших, які голосують за жахливі закони, так? І люди по його рекомендації за це проголосували, так? Тому люди там були жертви, я не схильний жертву звинувачувати, так? Так от, дуже добре, що українці розуміють, що риба гниє з голови, і дуже добре, що українці ставлять Верховну Раду зверху, тому що справді в парламентській республіці, де якщо би депутати були суб'єктами, а не об'єктами Єрмака, так, то справді Верховна Рада має всю повноту влади. Так? І дуже добре, до речі, що я вперше побачив, бо зазвичай у нас величезна така розрив соціології, що чомусь Верховну Раду показують... Правильно показують, що до неї негативне ставлення, але в більшості інших соціологій, крім цієї вашої, да, чомусь показують, що до Зеленського набагато менше. І мене завжди дивує це, так? Тому що, насправді, ще раз, він привів всіх народних депутатів, і він з Єрмаком їх контролює. Тому не можна розрізняти Верховну Раду від Зеленського. Тому я тут теж дуже радий, що люди починають це все розуміти. І отут якраз те, що казав пан Андрію, що наперед, спеціально, щоб прохання, щоб не було перебивання, так?
Я мовчу, ви бачите?
Так от, да. Так от, дякую вам, дякую. Так от, я закликаю людей все ж таки, знов таки, сказали А, задумайтесь над другим кроком. От наших глядачів всіх, що нас дивляться.
А другий крок полягає в тому, а як так зробити, щоб в Верховній Раді України більшість народних депутатів працювали на інтереси українського народу, більшості українського народу, а не одного найбагатшого відсотку населення, так як є в цьому скликанні, в минулому, позаминулому і майже всю історію незалежної України. Так? Як так зробити? От у нас порівняння по корупції, бо давайте дивимося, як працює Данія, Норвегія, Швеція. Давайте подивимося, як там люди будують свої народні політичні партії і фінансують їх. А я закликаю, я зараз закінчу, бо я бачу, ви вже втомилися від моєї промови.
У нас є ще просто опитування.
Я змів. Дивіться, я закінчу просто.
Ми хочемо їх показати.
Я закликаю всіх, хто нас дивиться, відкрити звіти Національного агентства по запобіганню корупції, так, по партійним звітам. Так? Як кожна партія зараз подає вся, і парламентські, і непарламентські. І подивитися, а які у нас нібито партії в парламенті. Там до управлюючої партії за весь 23-й рік буквально 3-4 внеска. 3-4 внеска за весь 23-й рік. Це партія, чи може це олігархічна кліка? І це зі всіма парламентськими партіями, зі всіма. З ЄС, з «Голос», з «Батьківщиною». Ідентичні. Це не партія, це олігархічні кліки, які просто працюють на своє збагачення. І люди мають робити висновки з цього всього.
Нам дуже важливо відмічати, якщо робиться щось позитивне. І якщо є перемоги над корупцією, якщо є реальні вироки, про них теж треба говорити.
Так я ж вас спитала, Галино, і ви ж, ну, ви згадали Гладковського, який втік. Юрій, будь ласка.
Ну, дивіться, я на це відповім зразу. Я не вважаю, що треба якось преподносити маленькі псевдоперемоги, коли топ-корупціонери гуляють, все нормально, тікають в Лондоні, сидять, жирують, так, поки звичайні українці стикають кров'ю в окопах. Що тут преподносити? Я вважаю, щиро кажу, що якщо говорити про ці псевдомаленькі перемоги, коли якогось стрілочника маленького посадили, або трошки він посидів, а потім вийшов під сміховідну заставу, це навпаки замовчування корупції. Тому що це не вирішує питання, це забалакування питання. Так? І ще раз, от просто хай всі, от я звертаюся до ведучих, до наших глядачів, вдумайтесь просто в цифру. 36 народних депутатів під підозрою, так? З них всі 33, які не по державній зраді, так, на свободі. Хтось вже втік. Тобто ніхто із цих людей не знаходиться.
Юра, скільки у вашому скликанні було під підозрою депутатів?
Пані Галино, є тільки різниця, коли ви згадаєте моє скликання, що я 5 років був в тотальній опозиції до олігархічної влади Порошенка-Гройсмана. Ось тільки проблема в тому, що ваша влада є така сама олігархічна, як олігархічна влада Порошенка-Гройсмана. Ви дві сторони однієї олігархічної медалі. Більше того, ваша голова партії, пані Шуляк, так, вона взагалі у Гройсмана була офіційним економічним радником. Тобто настільки людей надурити, коли ви йшли на вибори і обіцяли людям зміни, що ви боретесь проти тих, і
Немає прибічників Шуляк в цій студії.
ви зробили Шуляк голову своєї партії. Так? І пані Галина, я згадаю, Ви коли пані Шуляк прийшла до Олега Симороза, нашого співзасновника партії «Народовладдя», в госпіталь, коли він лежав...
Юрій, але це не тема нашого ефіру.
Ні, перепрошую, пані Власта. Це тема, тому що це питання політичної...
Олег був багато разів у цій студії.
Ні, пані Власта, це питання політичної відповідальності.
Але ми зараз...
Тому що пані Галина публічно написала на Фейсбуці, що вона виходить з партії «Слуга народу» в цей момент.
Так. І
І що?
Партії, так, так.
що?
І що, ви далі фракції, у вас все нормально, все чудово, так?
Ну, вона списочниця, я
Ну,
У мене...
так розумію, якщо вона
перепрошую. Ні,
Юрій,
зараз вийде з фракції, вона
так це питання...
ні.
втратить мандат.
Ні, так це питання...
У мене є питання до Шуляк. Я вважаю її негідною людиною.
Ні, так це... Так, ще...
Я вважаю, що вона, ну, навіть якби з моральної точки зору, в тому числі по відношенню до пораненого бійця, зробила неправильно, не кажучи вже про те, наскільки я критикувала її корупційні законопроекти, оцей от 5655, по якому дійсно була навіть резолюція Європарламенту.
Так. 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 Так.
У мене є питання до цієї людини, я її висловлюю.
Так. Так вона голова вашої партії вже 4 роки. Ви про що говорите? Ну це ж просто лицемірство верховного якогось рівня космічного просто.
Тому я вийшла з партії для того, щоб привернути увагу до...
Але ви в фракції цієї партії. Ні, перепрошую, знаєте, ну, знаєте, розводити, знаєте, це така софістика, таке лукавство, лицемірство, що розвести партію і фракцію, це просто...
Ну, у мене немає проблеми з Давідом Арахамією. У мене немає проблеми з керівництвом фракції, у мене є проблема з керівництвом партії.
Ну, я, да, а, ну, правильно, а то, що Арахамія вчора взяв Алахвердієву на поруки, це теж немає з цим проблеми. Це теж все чудово. Да, 20 мільйонів, 20 мільйонів, понад 20 мільйонів незаконного збагачення, підозра. І голова фракції бере вчора цю людину на поруки. Оце реальність так званої боротьби проти корупції в Україні. Розумієте? І ви запитали, що мають робити громадяни України, так?
Завершуємо.
Громадяни України мають максимально за цим всім слідкувати, максимально це все поширювати, читати це все, розуміти це все і насамперед, готуватися до того, коли все ж таки прийде час в нашій країні, коли цю олігархічну владу можна буде позбутися.
У нас 4 хвилини.
Пане Юрію, теж 30 секунд, якщо можна.
Я, знаєте, я дам пропозицію до пана Володимира, президента України, як суб'єкта законодавчої ініціативи, який може подавати будь-які законопроекти із вимогою їх терміново розглядати. Якщо він щирий в боротьбі з корупцією, якщо він справді хоче підняти суспільне, знаєте, відчуття справедливості, хай він за своєю ініціативою подасть до Верховної Ради законопроект, який би заборонив випускати топ-корупціонерів, яких затримали, під заставу, щоб ці люди сиділи до вирока в СІЗО. От якщо він щирий, хай він цей подасть законопроект, і хай він своїм слугам скаже, які слухаються його Єрмака отак, да, під козирьок, хай він їм скаже, що вони за цей законопроект проголосували терміново. От тоді я повірю, що, можливо, є хоча б йота щирості в так званій боротьбі з корупцією. І саме ми якраз за цей законопроект народовладдя виступаємо роками. Він вже лежить в Верховній Раді, я його подавав, коли був народним депутатом.
Дякую.